Вітаю усіх на нашому каналі. Сьогодні маємо на продаж Renault Trafic. Автомобіль у нас 2011 року випуску у кузові Long, довгий. Автомобіль вантажопасажирський, шестимісний. Отже, як бачимо, авто у нас в такому сіро-синюватому кольорі, колір хамелеон. Дуже-дуже крутий колір. Як бачимо, переливається різними відтінками на сонечку. Один з найкращих кольорів у лінійці Renault. Як бачимо, авто у нас на класній комплектації, гарний має зовнішній вигляд. Автомобіль у нас обладнаний 2-літровим турбодизельним двигуном з одною турбіною, також шестиступенева коробка передач. Поки що показую вам загальний зовнішній вигляд. Автомобіль дійсно дуже гарно збережений, як бачимо. І хочу ще сказати, що автомобіль у нас на українській реєстрації, як ви вже, мабуть, встигли підмітити, і в одного власника в Україні. Це власний домашній автомобіль, який був пригнаний 6 років назад, у 2018 році, поставлений на облік і у сім'ї користувалися їм по сьогоднішній день. На даний момент так склались обставини, що є потреба продати цей автомобіль. Отже, що хочеться сказати по даному автомобілю. Він був пригнаний у 2018 році з Нідерландів. Пробіг складав на той момент 180 тисяч кілометрів. По Україні наїздив практично 100 тисяч кілометрів за ці 6 років володіння автомобілем. Зараз пробіг складає 274 тисячі кілометрів. Автомобіль постійно вчасно обслуговувався, всі масла, фільтра, цепочка, все замінювалось вчасно. Що потрібно було по ходовій частині чи по іншим вузлам, агрегатам, все завжди вчасно замінювалось і обслуговувалось. Отже, давайте перейдемо до більш детальнішого огляду даного автомобіля. Розпочнемо, як завжди, спереду. Передня оптика, як бачимо, у нас в гарному стані, прозора. Маємо протитуманні фари, спереду такий кенгурятник. Капот у нас в хорошому стані, маємо захист від каміння. З іншої сторони фара також у нас, як бачимо, в ідеалі. Ось бамперок у нас ціленький, не посічений. Ну, звичайно, декілька маленьких мінімальних скольчиків у нас є присутні, як на бампері, так і на капоті, але нічого критичного взагалі немає. Лобове скло в нас абсолютно ціленьке, жодних потертостей, жодних тріщин, сколів чи чогось подібного нема. Лобове скло в нас в ідеальному стані.
Автомобіль у нас на 16 легкосплавних дисках. Гума у нас, як бачимо, ось має такий протектор. Зимова гума, розмір 215 65 R16C. Ось такий у нас стан автомобіля, стан кузова. Як бачимо, все повністю ціленьке, немає ніяких ні ржавчин, ні пошкоджень. Все дуже-дуже непогано виглядає. Є там буквально дрібненькі недоліки косметичні, я їх, звичайно, вам зараз покажу, щоб мали повне уявлення про дане авто. Так, ось задні колеса у нас також в гарному стані. Задня гальмівна система, до речі, недавно замінювалась, тому вона майже нова, гальмівні колодки також нові. Ось стан протектору задніх коліс. Такі задні фонарі, ціленькі, без сколів, без тріщин. Присутні в нас парктроніки, також фаркоп. Ціленькі задні двері. З цієї сторони, як бачимо, також гарний стоп, все повністю ціленьке, все в гарному стані. Ось колеса з цієї сторони, арочка, бочинка. Як бачимо, немає ніяких потертостей. Отож, як ми вспіли замітити, кузов у нас в дуже-дуже класному збереженому стані. Є буквально один дрібний недолічок, я його вам показую. Ось тут така царапулька, одна і друга. Вона підмальована трішечки, щоб не кидалося в очі, ось буквально трішки відійти від автомобіля, взагалі нічого не замітно. Не вважаю за потрібне це фарбувати, тому що там все в оригіналі, немає там ніякої ні корозії, нічогось подібного. Просто невеличка царапинка була, її підфарбували, щоб не кидалося в очі. Оглянемо салон автомобіля і розпочнемо, як завжди, з дверних карт. Вони у нас також, як бачимо, в гарному стані, гарний вигляд мають. Має передні електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Вікна у нас, як бачимо, рідні 11-го року. Ось, жодних тут якихось подряпин чи чогось подібного немає. Є всі оригінальні наліпки. Знизу у нас, як бачимо, все у повному оригіналі, немає ніякої ржавчинки, пухирців чи чогось подібного. Все дуже круто збереглось, дуже гарний має вигляд. Болтики у нас все тут в оригіналі, нічого не знімалось, не крутилось. Ось такий стан проємів. Все чудово виглядає, жодних якихось пошкоджень, жодних дефектів.
Так, хочу показати стан накладок на педалі. У нас є гумові коврики на підлозі. Також все гарно виглядає. Сидіння в нас без потертостей, не порваті, не просиджені, гарно виглядають, гарний мають стан. Так, тут у нас ось вимикання парктроніка, також коректор фар. Спробуємо. Ось тестуються в нас всі системи. 274 тисячі пробігу, і спробуємо завести наш автомобіль. Як бачимо, протестувались на всі системи, автомобіль завівся, працює рівно, так як потрібно. У нас є навігація, до неї в нас є пульт управління. Також є виходи тюльпани. Так, ось така в нас мультимедіа система. У нас є присутній кондиціонер, він заправлений, працює. Круїз-контроль, центральний замок, підігрів дзеркал, прикурювач, підрульові перемикачі світлом. Все також працює. Підрульовий перемикач управління магнітолою також працює. Ну і перемикач управління двірниками. Також у нас встановлена система Parrot. Ось зверху бачимо мікрофончики, можна розмовляти по телефону і водночас керувати автомобілем. Так, рульове кермо після придбання було ось в такий чохольчик одіто, я його вже не знімав. Шестиступенева коробка передач. Все чудово, всі передачі перемикаються, гарно функціонує, жодних якихось нарікань абсолютно немає. З іншої сторони у нас двері також в чудовому стані. Звичайно, скло у нас в оригіналі все. Також електросклопідіймачі, все працює. Двері в повному оригіналі, не побиті. Жодної корозії чи чогось подібного абсолютно немає. Також всі болтики в оригіналі, проємчики всі також в повному оригіналі. Відразу кому потрібно, ось VIN-код автомобіля. Бачимо, що гарний збережений вигляд. Ось гумові коврики, стан сидінь.
Стан загальної панелі приладів. Все чудово виглядає, потолочок, підсвіточки, ручки, все чистенько, охайно і все працює. У нас, звичайно, є бардачок, в ньому, до речі, присутня сервісна документація. Ось ми як придбали автомобіль, в ньому була сервісна книжка з відмітками. Що ж, давайте відчинимо бокові двері. Як бачимо, вони легенько відчиняються. Ось подивимось стан проємів. Тут також все в повному оригіналі. Ручка для того, щоб легше було сідати на задній ряд. Тут у нас все охайно, чистенько, коврички. Бачимо ось такий стан. Все, нагадую, в повному оригіналі. Жодних тут підкрасів чи чогось подібного немає. Як бачимо, всі бірочки, все в нас в ідеалі. Нічого не відкручувалось, не знімалось. Подивимось на багажний відсік. Він у нас також гарно зберігся, як для автомобіля 2011 року. Бачимо ось двері. Всі бірочки в нас все також є на місці, все в оригіналі, ніякої ржавчинки. Тут все також гарно збереглось. Ось. Звичайно, десь якісь дрібненькі нюансики є, не без того, це в нас вантажний відсік, але в цілому все в нас тут чудово збереглось, перегородка. Отже, як бачимо, арки в нас в оригіналі мають незначні потертості на фарбі, але, як бачимо, це все повний оригінал. Криша в нас ціленька, боковинки обшиті фанерою. Ну і арочка з цієї сторони також має незначні сліди потертості. На підлозі в нас встелений ковролін. Так як ми не перевозили якихось вантажів, яких потрібно було там мити підлогу, скажімо, тому ми постелили ковролін. Нам так було зручно. Кому не подобається, це ж без проблем можна перестелити лінолеумом. Або ж залишити так, як є. Під капотом, як я вже й казав, у нас 2-літровий турбодизельний двигун з одною турбіною. Підкапотний простір у нас в повному оригіналі. Як бачимо, ось фари у нас всі вушка ціленькі, нічого не відломане. Фари в нас оригінальні, як бачимо, 11-го року випуску. Болтики на крилах у нас не крутились. Антифриз чистенький. Двигунчик у нас також сухенький, охайний.
Немає ніяких запотівань мастила чи підтікань. Капот знизу повністю ціленький, немає ніякої корозії. З цієї сторони, ось як бачимо, також всі болтики у нас в повному оригіналі. Капот також у нас не крутився. На фарах у нас вушка всі ціленькі. Ну і, звичайно, ця фара, ось бачимо, також у нас ціленька. Стакани у нас цілі, без корозії, що один, що інший. Тут у нас також все решіточки, всі на своєму місці, нічого не шатається, не болтається. Як бачимо, ось радіатор, інтеркулер, все у нас в ідеалі і жодних якихось капіталовкладень не потребує. Ще раз нагадую, автомобіль завжди вчасно обслуговувався. На даний момент повернули ключик, автомобіль з півоберту заводиться, їде, доставляє вас в будь-яку точку України чи світу. Отже, давайте підсумуємо. Маємо чудовий стан автомобіля. Автомобіль у нас 11-го року випуску, технічний стан в нього на 5 з плюсом. Гарну має гуму, гарну комплектацію, чудовий колір, чудовий стан. Автомобіль у нас без жодних помилок, повністю перевірений комп'ютерним обладнанням. Їде, заводиться чудово, жодних нарікань абсолютно немає. Повністю обслужений. На даний момент стан сів, поїхав. Є два незначних косметичних підкраса. На мою думку, взагалі нічого критичного там немає. Виглядає все чудово. В Україні нічого не фарбувалося. Автомобіль таким був нами придбаний ще у 2018 році в Нідерландах. По цей день нічого там не полізло, не відвалилось, тому я думаю, і надалі так само воно буде все збережено. Хто приїде на огляд даного автомобіля, як завжди, дам можливість провести тест-драйв, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу. До речі, там немає жодної корозії по днищу і, до речі, є встановлений захист двигуна. Зможете в цьому впевнитись, оглянути без жодних питань. Отже, думаю, що даний автомобіль комусь ще послужить не один рік, не одну сотню тисяч кілометрів проїде, буде радувати нових власників, і ви залишитесь ним задоволені. Так само, як і були задоволені ним ми. Отже, всім вдалого дня і гарних покупок!